Ми знаходимося в Демидові, що на Київщині. Я йду дорогою, якою трохи більше року тому їздила орківська техніка. Вони дісталися цього селища 5 березня 22-го року. Тут свистіли кулі, лунали вибухи. Творився той страшенний безлад, який демидівці не зможуть забути доскону. 25 лютого наші хлопці ЗСУ підірвали дамбу між річкою Ірпінь і Київським водосховищем. Зруйнували міст. Зробили вони це, аби зупинити просування російських військ в бік Києва. В результаті цього піднялася вода. В Демидові було підтоплено 72 будинки. Ще кілька десятків зруйновані, спалені або просто пограбовані орками. Підтоплений, голодний, зґвалтований, спалений, але незламний Демидів було звільнено 1 квітня 22-го року. І вже трохи більше року це маленьке містечко оговтується від російського свавілля. Як і славнозвісний Демидівський зоопарк 12 місяців, який війна, на жаль, теж не оминула. Але, на щастя, він вистояв. Ми не були тут 4 роки. Як пережили це свавілля робітники та мешканці цього зоопарку, ми дізнаємось, завітавши до цього атмосферного, чарівного місця. Михайло Санич, рада вас бачити. Не були у вас 4 роки. І, на жаль, тема, яку хочемо зараз підняти, це тема, не дуже приємна, але боляча і така актуальна. А цей сезон, який в нас починається, він називається «Зоопарки перемоги». І ви починаєте, відкриваєте нам сезон, і ми дуже хочемо узнати, як ви пережили цю війну, цю навалу, як вижили ваші тварини, що відбувалось на території вашого зоопарку впродовж того злого часу.
Дякую, це велика честь, що починаєте нами такий цікавий цикл передач.
Взагалі, стільки вже було сказано на цю тему, що якби не питання настільки конкретне, то я б спробував його обійти. Занадто вже багато часу пройшло, і тема про те, як ми переживали тут окупацію, багаторазово висвітлювалася, і в тому числі і на телебаченні. І оскільки війна зараз відбувається, як кажуть, у прямому ефірі, то тоді можна було спостерігати за нами навіть у прямому ефірі. Ну, було важко. Зараз, напевно, правильніше говорити про тих, кому важко тепер і кому можна допомогти, а нам тільки як спогади. Скажу вам, що так, звичайно, було неприємно. Тут майже півтора місяці знаходилися російські війська. Один невеликий гарнізон стояв прямо в зоопарку. Ось тут їздили танки, і ми тому поставили таку табличку, що просимо танками більше тут не паркуватися. Жили вони у нас в цій офісній будівлі. Звичайно, там все розгромили і розікрали. На щастя, тварин вони не чіпали. Це факт, про який теж потрібно знати. Тварини у нас постраждали тільки від самих військових дій, а не від якогось конкретного солдата, який їм щось там зробив. Тобто, умовно кажучи, тварини ж не можуть так просто переносити шум, їм цього всього не поясниш. Тут стояв такий гуркіт, що якби ми знаходилися зараз у той час, то я б кричав вам з усіх сил, але ви б все одно мене не чули. Такий стояв тут гуркіт, і весь час ці вертольоти здоровенні піднімалися тут, над нашим замком, і стріляли на той бік. Ну і загалом зовсім було невесело. І ось тварини це все якось повинні були переносити, і слава Богу, здебільшого перенесли. Ну, звичайно, були й ті, хто в перші дні, особливо в перші дні, просто від жаху розбивалися об стіни, тому що вони не розуміли, що відбувається, і починали в панічній атаці носитися по своїм вольєрам або на вулиці, і, на жаль, таких жертв було досить багато. І потім потихеньку вони звикли. Звикають до всього, тварини в тому числі до всіх цих жахів. І навіть ось коли вже були останні дні, і росіяни пішли ось в цю останню атаку, коли тут просто все нагадувало картину Босха, все вночі було червоним, і тут ці ракети літали, і ми бачили все це як у якомусь такому, знаєте, страшному варіанті Нового року, коли всі ці реактивні снаряди літають, і воно все світиться, все небо, і гуркіт стоїть такий, і тут же поруч Іскандер упав у центрі Демидова, піднявся дуже великий червоний гриб. Ми думали спочатку, що ядерна війна почалася. Та навіть у цей останній день, коли паралельно з цим вони наступали на Мощун, тут тоді стояв найбільш такий серйозний гуркіт.
Але у той день було менше загиблих і травм, ніж їх було у перші дні, тому що, на жаль, чи на щастя, тварини, як і люди, до всього звикають. Дякувати Богу, це все в минулому, ми витримали. Але головне було не гуркіт, не канонада, хоча стрес тварини відчували ще довго. Ми їх вивозили в інші зоопарки, щоб вони приходили до тями. Це ж був все-таки квітень, коли звідси росіяни пішли. Було ще холодно, тут нічого не було, все було підірвано, газ, електрика, нічого не було. І ми розвозили теплолюбних і тих, кого можна було перевести, маленьких звірят по інших зоопарках. І вони іноді там теж помирали просто ні від чого. Мені дзвонять і кажуть, що у тебе ось тварина померла. Ми не розуміємо, вчора все було добре, а сьогодні вона померла. А це все наслідки саме цих нервових стресів, інфаркти, інсульти. Але це, напевно, половина з того поганого, що тоді було. А друга половина – це, звичайно, неймовірно погане харчування, тому що ми були абсолютно відрізані. І протягом якогось часу хлопці ж тут ходили, збирали, або ті, хто повз проходили, щось залишали. І потім, на нещастя наших сусідів, але треба розуміти, що в природі так влаштовано, що смерті іноді рятують життя. Тут поряд на ранчо померли двоє коней, і за рахунок їх хижі в основному виживали протягом цього місяця. Ну а в основному що нам давали? Це моркву і яблука. І ось за рахунок цього виживали всі інші. Такий був собі раціон. Єдине треба сказати, що копитним пощастило тому, що запаси сіна робляться надовго. Цього добра, слава Богу, вистачало, а ось всього іншого було мало, особливо м'яса. Було не жарко, і воно не так швидко псувалося. Але коли ми прийшли сюди в перший день і подивилися, чим годували тварин, то зараз я б схопився за голову і отримав би, напевно, інфаркт. Але тоді це відходи від переробки якихось м'ясних виробів, які брали тут поряд, у Димері. Туди хлопці, наші місцеві волонтери, їздили, забирали, і там їх зупиняли патрулі росіян, але все-таки діставали якісь відходи від переробки. Але це все, звичайно, після того, як полежало все без холодильника місяць, уявляєте собі запах? Я коли побачив нашого лева Людвіга в перший день, коли сюди приїхав, я його місяць не бачив. Одна шкіра і кістки. Важко уявити його стан. І давайте на цьому про сумне більше не говорити. Вже цих подробиць досить сказано, і нам треба думати, як далі жити.
І говорити про нас ближче будемо до закінчення війни. Ми впевнені, що вона закінчиться і як ми будемо жити далі після нашої перемоги.
Давайте так. Питання, ну, яке хотілося б задати: які зоопарки допомогли вам з евакуацією тварин? Яким, ви, може, хочете висловити подяку, які, ну, суто вплили на життя ваших мешканців?
Нам допомагали взагалі всі українські зоопарки. Ви знаєте, вони зараз об'єдналися в Асоціацію українських зоопарків під керівництвом Миколаївського. І ми всі тісно спілкуємося, ми всі дружимо. Це такий великий клуб друзів. І коли допомагали міжнародні фонди чи організації, асоціації зоопарків, то це все централізовано потрапляло через Миколаївський зоопарк, через Українську асоціацію розподілялося між усіма і членами, і не членами цієї асоціації. Тобто всі, хто де-факто є зоопарком, вони всі отримали якусь частку допомоги. Інші зоопарки, звичайно ж, знаходилися в такому ж жахливому стані, тому взаємодопомога була тільки на рівні обміну медпрепаратами і так далі, як ми завжди один одному допомагаємо. А ось фінансова допомога прийшла, і ми дуже вдячні за це. І до нас трохи теж потрапило. Ну і коли ми розвозили тварин, то в основному по трьох зоопарках – Луцький, Рівненський і зоопарк Лімпопо, який прийняв більшу частину наших мавп, і в тому числі наших Йосю, Магду і їх маму.
Угу. Як Йося і Магда пережили подорож таку?
Ну, ми всіх своїх тварин любимо, але, напевно, найулюбленіші якось завжди більше інших потрапляють у халепу. Ми не могли змиритися з думкою, що їм прийдеться тут мерзнути, і Аня сказала, що йди, як хочеш, їх забирай, інакше я піду. І вони були єдині тварини взагалі з парку, яких ми витягли посеред окупації десь на другий тиждень. Домовлялися з Червоним Хрестом, там вже була дамба підірвана. Вже тут море Київське розлилося, і потім по холоду, під наркозом, першого разу не вийшло, вони прокинулися в ящиках, тому що там щось не так розрахували. А як взагалі можна розрахувати дозу, коли нічого не відомо? Скільки потрібно часу? Російські патрулі, коли проходиш, зупиняють і, слава Богу, не заставляли відкривати. Тому що на морозі зовсім погано було б. Червоний Хрест спочатку проїхав невдало, а вдруге вже їх на плоту через ось цю льодяну воду переправляли. Загалом жахливі були пригоди.
Звичайно, зараз ми розуміємо, що не треба було цього робити, але хто ж тоді знав, що це буде всього місяць і один тиждень? Ми ж думали, що це буде довше. І ми почали думати, як далі інших вивозити. Мавпи просто були першими. Але коли ми побачили, як погано все вийшло, то вирішили, що інших вивозити не будемо. Бо ризики настільки великі в процесі евакуації, що, мабуть, легше і простіше якось далі бігати, шукати їжу для них і щось вигадувати, варити на багатті і так далі, обігрівати їх дровами, вугілля носили теж, ну і так далі. Всіх перенесли в бегемотарій, тому що там таке гарне утеплення нам зробили, і хлопці правильно прийняли рішення, що якщо не буде ні газу, ні електрики, вони нагріли там величезні басейни, де крокодили плавають, бегемоти, вони все це розігріли до максимуму, до 30 градусів, і вода залишалася там навіть наприкінці місяця плюс 15. І це легше було вже всім. Просто Йося і Магда великі ж дуже і сильні, плюс до них завжди була особлива увага. І тут раптом мама не ходить, і щось відбувається. І коли цей гуркіт, вибухи, канонада, ну вони ж все-таки розуміють, але орангутан якось, напевно, більше переживає, чим, припустимо, бізон. Ну, мені так принаймні здалося. І ось тому було таке прийняте рішення, і, звичайно, це була ціла історія з ними. Ми це запам'ятаємо назавжди. Я сподіваюся, що вони забудуть про це.
Навряд чи. Ну, добре, тоді цю тему, я так думаю, що ми розкрили повністю, і все, що хотіли послухати наші глядачі, вони послухали. Давайте тепер про плани на майбутнє. Про, може, тяжке становище і в чому ви потребуєте допомоги. Може, хтось нас почує.
Дякую. Ну, допомогу ми просимо тільки одну, щоб до нас приходили в гості. Вся інша допомога, в тому числі донати, фінансування, це все зараз набагато потрібніше для ЗСУ. Ми відкриті, ми живемо, ми вижили. І ми, як і раніше, намагаємося дарувати радість навіть у такий невеселий час. Якщо люди прийдуть, то, по-перше, вони отримають щось натомість. Вони підуть і візьмуть частинку нашого настрою, настрою наших тварин. І ось це для нас найголовніша допомога й буде. І те саме, мені здається, треба говорити про інші зоопарки. Ми не одні, Україна велика, і там, де є у людей можливість, я запрошую. А зараз погода просто ідеальна, і дасть Бог, ще такий буде й жовтень.
І найкраща допомога – це самому прийти в зоопарк, і на касі ви нам щось там залишите, і самі прогуляєтеся, і тварини зараз почуваються найкраще, не жарко. І вони всі активні, всі добре виглядають. І їм теж цікаво, їм же нудно, коли нікого нема, це правда. І, звичайно, їм не було нудно, коли тут все навколо літало. Але ось я згадую, коли був карантин, і просто все було закрито, то їм дійсно було сумно, і було видно, що коли люди приходили, перші відвідувачі з'являлися, то вони всі збиралися, і швидше вони дивилися на відвідувачів, ніж навпаки. Тому приходьте, просто приходьте до нас у гості.
Добре, от скажіть, така практика інших зоопарків, мабуть, у вас таке було, що люди, які хочуть допомогти, але немає змоги в них приїхати до вас, то купувати квитки онлайн. Ви пропонуєте таке?
Ми колись це пропонували. І можна на сайті нашого парку купити електронний квиток і прийти чи не прийти. Але це чудова допомога. І якщо є якісь кошти, то ми зараз всі залежимо від того, що відбуватиметься на Південному Сході, тому краще цей квиток купити там, так би мовити. Ми вже не в тому стані, коли ми помирали з голоду. А там зараз якраз ситуація дуже складна, тому краще все-таки туди. У нас був і є благодійний фонд. Ми дуже активно його використали, нам дуже й дуже допомагали прості люди. Я повинен сказати, що 95% допомоги, не дивлячись на те, що ми тоді дуже потребували допомоги у той важкий час, я написав, наприклад, у 50 американських зоопарків, у 15 британських, просто йшов за списком найбільших зоопарків, і це був не лист у 3 рядки, а це була виважена і докладна інформація з фактами. Я переклав всіма європейськими мовами нашу зоопаркову газету, розсилав їм, розповідав, показував, ніколи не просив грошей, лише просив просто у своєму суспільстві, у своєму соціумі поширити інформацію про нас. Тому що зоопарки – це все-таки бюджетні організації, вони самі покладаються на допомогу і на те, що їм сформують і дадуть бюджет. Вони ж здебільшого або комунальні, або державні. Приватних не так вже й багато. І тому ми зверталися за інформаційною підтримкою, можна сказати. Але, звичайно, зоопарки за кордоном, хоч і бюджетні, але це дуже багаті організації. Ми це чудово всі знаємо і абсолютно по-білому їм у цьому сенсі заздримо. І якби вони щось нам запропонували, то ми були б щасливі. Повинен вам сказати, що ми не отримали нічого, ну ось зовсім нічого, за рідкісними винятками, коли Мій лист потрапляв не безпосередньо у дирекцію на їхню офіційну адресу, а якимось дивним чином потрапляв випадково у руки якомусь зоологу, зоокіперу або комусь іще, то нам, звичайно, відповідали і говорили, що ми зараз це передамо в дирекцію. Нам дуже вас шкода, тримайтеся там. Але після цього, мабуть, воно йшло далі в дирекцію. І так прийнято в Європі, в Америці менше, що все має бути організоване, і звертатися потрібно завжди тільки за адресою. А адреса, куди звертаються за допомогою зоопарки, це тільки Європейська асоціація зоопарків. І ось вона організувала, треба віддати їй належне, фонд допомоги всім нашим зоопаркам. І вже звідти йшло деяке фінансування, правда, в дуже маленькому обсязі, на що абсолютно не можна скаржитися, тому що коли тобі допомагають, треба дякувати за те, що тобі допомогли. Але це була крапля в морі, і, звичайно, якщо б, не дай Бог, ми тільки цим обмежилися, то ми б не вижили. І для мене було абсолютно передбачувано, що на 95% нас витягнули тоді в цю складну зиму і цей рік, у який практично до нас ніхто не ходив, коли тільки почали звідси відступати окупанти, і минулого сезону не було практично, то люди дуже здорово нам допомогли. Ми, звичайно, щосили тягнули, це природно. Тут нічим пишатися, це наш прямий обов'язок. Але ми дуже вдячні за допомогу саме простим українцям, тому що ось ці платіжки по 5, 10, 50 гривень, ось це саме це і дало нам основний фундамент допомоги, яким ми користувалися. У державних зоопарках є три категорії видатків, на яких ґрунтується економіка. Це комуналка, зарплата людей і корми. Ці три основні категорії витрат, і вони, слава Богу, забезпечуються завжди. Будь-який зоопарк, його власник – це комуна, держава, будь-хто. Ну, природно, це твої діти. Поза всякою дискусією ці категорії покриваються. І ось це саме те, на чому ми зосередилися. Про все інше, про ремонти, про перефарбування ми досі навіть і не думаємо. Ми сподіваємося, що хоча знову цього року відвідувачів майже не було, ми не скаржимося. Ми вважаємо, що люди, слава Богу, ось навесні приходили, зараз трохи починають приходити, коли спека спала. Загалом як-небудь виживемо.
Давайте ще маленький такий ліричний відступ. Коли ми були останнього разу, то вашого бігематаріума ще не було. Це був тільки проект, да, який ми сподівалися побачити. Сьогодні ми його побачили. Скажіть мені, ну, буквально пару слов про це ваше дітище.
Ми засмутилися через те, що нам було ніяк не дістатися до слонів. І це дійсно, я не уявляв собі, яка це грандіозна проблема. І досі не розумію, чому.
Розумієте, їх налякали цих людей з тих країн, де ви побачите слона на кожному кроці, де на них возять колоди, наприклад, у Шрі-Ланці, це так само, як у нас кінь, за кожною копицею сіна стоїть слон. І у Бірмі, коли заборонили слонів на лісозаготівлях, або вірніше рекомендували їх не використовувати, миттєво за бортом опинилося близько 2,5 тисяч слонів, які використовувалися в лісовій промисловості, тому що їх дуже лякають різні зоозахисні організації. Я розмовляв з різними посадовцями на рівні міністрів у цих країнах і навіть практично домовився, що нам дадуть слонів. І це було перед початком карантину. Якби не це, то, можливо б, і вийшло. Але тепер нам точно не дадуть. Посадовці, з якими я спілкувався, не дуже налаштовані за нас, не проукраїнські, а якось так і вашим, і нашим. Важко з ними розмовляти, коли вони говорять, що у вас не війна, а що у вас якісь проблеми. І коли ми зрозуміли років 4-5 тому, що слони можуть з'явитися у нас з великими складнощами і явно не відразу, а розвиватися потрібно, то звернули увагу на бегемотів. Мені бегемот схожий на слона, і не тільки розмірами, він теж посміхається сам по собі, весь час ходить. Ну і ми вирішили тоді, що нам потрібен бегемот. Ми замовили проект і побудували бегемотарій. Зараз розвиваємо його в частині крокодилів. У нас було на початку їх троє, зараз там вже п'ятеро. Двох крихітних ми отримали від Харківського зоопарку. Зараз вони вже виросли. І ось це перший сезон, коли ми запустили зовнішній басейн для крокодилів. Це дуже видовищно, і ми зараз бачимо, що ми недаремно стільки зусиль туди витратили. Коли людина може стояти над цим величезним басейном і спостерігати за крокодилами. Єдиний недолік той, що поки в ньому три крокодили, два ще всередині, тому що вони маленькі. Ми переживаємо, що їх ображатимуть. Але ми бачимо вже, що у такому басейні ніяких бійок і проблем немає. І навіть ми принесли крокодила одного ззовні до нашої групи. І теж нічого не сталося. Ми переживали, що можуть виникнути непорозуміння. Ну, звичайно, зоологи знають, як з цим поводитися, коли переміщаєте в новий вольєр спочатку найслабших, вони там звикають і потім потихеньку по одному сильних, і у них виростає така конгломерація крокодилів. І треба робити так, щоб їх там було багато. На такий великий басейн навіть 5 буде мало. Ми думаємо, що нам треба довести кількість хоча б до 15, і потім ми обов'язково будемо робити виставу. Я знаю, що всі зоопарки проти цього, і зараз кажуть, що так не можна, але мені подобається.
Ми бачили це багато разів в азіатських країнах, коли крокодилів їх же раціоном годували, але так, щоб це ще й було весело людям. Ось, припустимо, курка у них входить до раціону, і ти знаєш, скільки кому потрібно дати. Але погодувати можна так, щоб всім сподобалося. І коли вилітає на 2-3 метри з води це величезне чудовисько і хапає цю курку, це називається крокодиляча риболовля. Впевнений, що її всі бачили, коли їх просто годуєш так само, як по раціону, і тим же, чим потрібно, але трішки веселіше.
А коли нам це можна приїхати побачити?
Сподіваюся, що наступного року будемо пробувати.
Михайло Санич, дуже дякую вам за ваше інтерв'ю. Я дуже люблю ваш зоопарк, і наші глядачі дуже це знають, бо я не вперше розказую про цей зоопарк, який він пейзажний і атмосферний. І я бажаю вам натхнення, здоров'я вашим мешканцям і далі праці плідної, яка виведе ваш зоопарк на новий рівень, можливо.
Дякую. Побачимося після перемоги, а це значить скоро.
Переможемо! Я залишаю цю оазу з почуттям гордості за наших людей. Я пишаюся ними від усвідомлення, наскільки пощастило мешканцям цього зоопарку з їх опікунами, які пройшли таке люте випробування війною, але не залишили своїх підопічних, які ділилися з ними останнім шматком хліба, відриваючи його від своєї сім'ї, які опинилися в потрібний час в потрібному місці, аби ці тварини змогли вижити. Отак люди, кожен на своєму місці, наближають країну до перемоги. Ми – сила. Наша сила в єдності. Ми переможемо. До наступних подорожей зоопарками України разом з Оленою Новіковою та телеканалом «Фауна».
Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Алма».